Я розповів тобі, як зустрічався з дияволом. Диявол Марія, керується єдиним правом. Він водить тобі під шкіру мед і олова, він пришиває тобі до ціла своє серце і голову Ходи тепер з його головою, дивися його очима, лови тепер сонце в небі, думай, у чому причина. Все одно нічого не зрозумієш, нічого не обіймаєш Залишишся з тим, у що віриш, це той з тим, що, віриш, тим, що маєш. Диявол Марія, чорний кравець із бронза, Левінь йому залита вогонь, в очах йому та не бронза, Шиї святкові костюми, виміряє коштовну тканину, влаштовує перестрілки і вуличну різанину. Приводить до себе вночі золотих ктаянок. Топить в затоці їхні тіла на ранок, Вкладає тобі до рук папук і ракову пресу, Просить віднести запусти на спали адресу. І я, Марія, розносив ці передачі, ці невагомі згортки, ці конверти гарячі. Зношував серце під улюбленою футболкою, промував собі шкіру його циганською голкою. Але мене завжди рятувала твоя увага. Тримала твоєю любові липрева спрага. Боронили твої дерева, що снігом покрилися, наповнювала теплом родумом твоїх крилися. Д'явол Марія не знає, що має робити з нами. З нашими голосами, з нашими снами. Він має справу з шовком, він тримається суші. Що у мене ще біди, що у наші душі? Йому ніколи не знати, як ламається голос. Він розмов з тобою, як висихає горло. Від того, що ти мовчиш, як виростають рослини і гоїться шрами від твоєї світлої слини. Що він може знати в своїй майстерні? Наші співи для нього такі нестерпні, наша запеклість для нього така противна. Відсутність віри для нього особлива бува.